Слово передається Олесю Саніну, віце-президенту Національної академії мистецтв України, члену-кореспонденту НАМ України, кінорежисеру, народному артисту України, лауреату Державної премії України імені Олександра Довженка.
Вітаю, шановне товариство. Сподіваюсь, мене чути, видно. Дуже дякую, що запросили до участі в цій конференції. Справді хочу відзначити, що робота кожного, хто зараз і приймає участь в цій конференції, хто навколо нас зібрався, дуже-дуже важлива. Я маю зараз достатньо великий досвід в тому, що тепер називається практична культурна дипломатія. Я готовий співпрацювати з усіма, хто цікавиться цією темою, роботою і так далі. І я декілька зараз написав собі тез, я їх подам для того, щоб вони були опубліковані. Вони в більшості мають практичне значення, але теж так само в мене є деякі мої скромні думки, як практикуючого митця і починаючого науковця, можливо, то я хотів би з вами поділитися, і якщо в когось якісь будуть пропозиції про співпрацю, я радо до цього долучуся. У 21 столітті кінематограф перестав бути лише мистецтвом, він став інструментом політики, формування ідентичності та боротьби за міжнародне визнання. Для України, що перебуває у стані повномасштабної війни, культурна дипломатія через кіно набула особливої уваги і особливої ваги. За відсутності масштабних економічних і військових ресурсів, саме сила культури стала полем, де формується образ країни у свідомості світової спільноти. Українські фільми дедалі частіше презентуються на міжнародних форумах в Каннах, Берліні, Венеції, Торонто, Локарно, Роттердамі, Лос-Анджелесі. Їхню участь нерідко забезпечують не державні структури, а окремі ініціативи продюсерів, незалежних дистриб'юторів або через підтримку європейських грантів, або і таких організацій, як наша з вами. У цьому контексті постає завдання виробити цілісну, далекоглядну політику культурної дипломатії через кіно, спроможну не лише реагувати, а й формувати порядок денний. За часи повномасштабної війни для нас зараз виникло багато викликів, які справді повністю змінюють стратегію роботи в культурній сфері, взагалі виробництва культурного продукту, оцінки його. І чесно скажу вам, що нам потрібно зараз виробити спільні правила роботи з цим, придумати нові способи ефективності роботи. Тобто для нас з вами, пробачте за таку порівняння, ми повинні повторити операцію наших розвідників «Павутина» для того, щоб видумати нові способи боротьби без коштів, Без якби особливої підтримки державних органів, ну, вони зайняті зараз війною надзвичайно серйозно, або серед цих інституцій люди, які просто чекають закінчення війни, або працюють відкрито на ворога. Тому я закликаю вас і особливо науковців до вироблення якихось стратегічних інструментаріїв, які ми можемо працювати світові і переконувати наших колег співпрацювати з нами. І ще одне скажу, що я цю тезу вже достатньо часто повторюю і говорю кругом, напевно, пояснюю сам собі, в нас немає чекати часу закінчення війни. Нам потрібно вже сьогодні формувати для себе ті наративи, взагалі формули існування не тільки мистецтва, взагалі національної роботи, як в Україні, так і поза ним. Вже зараз треба готувати молоде покоління, юне покоління, яке буде будувати після війни ту державу, в якій ми хочемо жити. Я записав для декілька тез для сьогоднішньої розмови. Одна з них – українське кіно на дипломатичному фронті. Потенціал і невикористані ресурси. Українські фільми, прикладів їх багато, я декілька їх записав, які отримали міжнародне визнання і достатньо активно працюють в тому, що ми можемо назвати культурна дипломатія та Атлантида, Валентина Васяновича, «Додому» Нарімана Алієва, «Стоп земля» Катерини Горностай, «Клондайк» Марини Горбач, ну і, звичайно, «20 днів в Маріуполі» Мстислава Чернова, лауреати Оскара 24-го року. І ще багато-багато фільмів, вони з'являються щодня. Ці фільми стали не тільки мистецькими подіями, а й засобами міжнародної комунікації. Вони створюють візуальну мову української дійсності, мову, яку розуміють і за межами національних наших кордонів. Упродовж 22-24 років відбувся суттєвий прорив. 20 днів в Маріуполі отримав глобальну дистрибуцію через Amazon Prime, BBC Frontline та міжнародні правозахисні платформи. Це в більшості зв'язано не з організацією з України, це фактично особиста робота авторів, робота всієї журналістської спільноти для того, щоб і допомогти Україні, і репрезентувати цей продукт. І це, ну, важливий кейс сучасної роботи, тому що не всі або фактично для нас зараз закриті, або навіть закриваються сьогодні те, що раніше було відкриті, тому що наш ворог активно працює. Росія вкладає величезні кошти зараз, за оцінками даних, які я отримав в Службі безпеки, Росія на 1,5 мільярди доларів збільшила фінансування просування, те, що ми називали завжди м'якою силою, на збільшенні присутності російського продукту, російськомовного продукту, продукту, який поширює російський наратив і працює проти України сьогодні в світі. Це неймовірні Ресурси в нас їх немає, тому нам треба виробляти свої формули, свою політику співпраці і з цим організацією, і вироблення, ну, те, що ми називаємо зараз культурним продуктом. Якщо говорити про фільм «Клондайк», він був підтриманий на Sundance, цей фестиваль, і величезний інститут. Він транслювався через Арт Європа і мав достатньо широку аудиторію. Зараз Європейська кіноакадемія, я являюся її членом, активним учасником, багато робить зусиль для того, щоб допомогти Україні. Інституційна підтримка там висока. Ми з Академії мистецтв нашу національну і Інститут проблем сучасного мистецтва, Інститут культурології, ми допомагаємо якби контактами, організовуємо якусь експертну оцінку. Це зараз важливо, але думаю, що треба, ну, серйозно розширити і працювати далі. Ми активно співпрацюємо з українською громадською організацією Українська кіноакадемія. Ми вдалося організувати співпрацю з Netflix, організувати грантову програму підтримки українських митців, але це на сьогоднішній момент вже недостатньо. Нам треба не просто зараз підтримка на час війни митцям, щоб вижити, а треба, щоб організувати сам продукт мистецький. І я не говорю тільки зараз про кіно, я говорю і про нашу участь в міжнародних конференціях, таких як зараз, і участь на високому рівні, максимально, який ми можемо організувати за кордоном, це дуже-дуже важлива річ. Я ще для себе написав окрему тезу, я думаю, що я зроблю окрему роботу, зв'язану, тому що вона має таку, напевно, рекомендаційний характер, якийсь стратегічний, про проблеми, виклики між потенціалом і розпорошенням. На сьогоднішній день в нас є справжня інституційна фрагментація зусиль. Попри наявність профільних органів, як Державне агентство України з питань кіно, Український інститут, Національний центр Довженка, наші кіностудії, які до сих пір являються інституційними, мали би бути інституційними флагманами, в нас сьогодні відсутня скоординована стратегія кінодипломатії, відсутні довгострокові угоди з МЗС, посольство рідко залучається до підтримки українських фільмів. Ми з цим працюємо через громадську організацію «Дивись українське», яка провела насправді більше 300 великих кіноподій у світі через українські громадські організації, Асоціації українців за кордоном. Насправді це потребує великої уваги і розробки. В чому саме є питання? І я не буду зараз окремо на цьому загострюватись із-за обмеженості часу, але навіть поняття те, що ми на сьогодні говоримо, робота в культурній дипломатії, вона має абсолютно різні поняттєві речі. І якщо говорити про продукт чи якісь стратегії, це мусять бути різні стратегії, не може бути одна, тому що одне є робота і контакти з українцями, які виїхали на час повномасштабного вторгнення, які отримали статус, ми не любимо це слово, статус біженців за кордоном. Ми розмовляємо з ними, намагаємося не втратити з ними контакт. Це одна аудиторія. Інша аудиторія – це позаукраїнська аудиторія впливових інституцій, буквально персон, які можуть впливати на, ну, скажімо відверто, допомогу Україні зараз, які впливають на політики в своїх країнах, власне робота з самими політиками. Так само абсолютно являється іншою аудиторією, аудиторія тих, хто мало знає про Україну, або нічого не знає про Україну, або це інше. Абсолютно інша аудиторія діаспора, якби старших поколінь, які ми говоримо, в якій вироблена була абсолютно своя стратегія давня, яка передбачала руйнування, скажімо так, Радянського Союзу, створення інституційно незалежної української держави, які були заскочені зараз, вони відверто про це говорять. Я зараз не кажу, що робота не ведеться, це все абсолютно різні аудиторії, ми з різними аудиторіями працюємо, це різні колективи, різні фільми, різні структури, все це потрібно опрацювати і виробити. Ну, це не може бути, я так думаю, не станеться однією інституцією, але всім цим зусиллям потрібна зараз інтелектуальна допомога тих людей, що зібралися зараз, важлива розробка наративів, можливо, гуртуватися з фахівцями, які є навколо, співпрацювати з тими, хто пройшов вже це або проходить сьогодні з країнами, які мали такі ж самі, скажімо, проблеми, або хоча б мали таку ж роботу з ресурсами. Тому я закликаю зараз нас, ну, все-таки більше зусиль ставити на це. Наступна моя теза – брак стійкої міжнародної дистрибуції. На відміну від інституцій цивілізованих, з які ми знаємо, Франції, Ніфранс, Польщі, PCIC, Кореї, Японії, Нідерландів, та ми всі знаємо про їх існування, їх достатньо є багато. Кожна з держав має свої компанії, які займаються просуванням і дистрибуцією на державному рівні. На жаль, я можу констатувати, що ні Держкіно його раніше, ніж зараз, як вже державне агентство, вони не виконують цю функцію. Вони не являються навіть єдиним органом, до кого можна звернутися, запитатись, а дайте нам українські фільми, ми готові організувати. Вони у вас є? Це все дуже випадкова історія, вони не мають експертної оцінки, вони дуже часто не розуміють контекст, яка це країна, аудиторія, на яку це розраховано. Організатори дуже часто просто збирають охочих людей, дуже часто це перетворюється просто на підтримку донатами і так далі. Ну, це важливо робити, але я можу констатувати абсолютну дезорганізованість цієї історії і, очевидно, абсолютно на часі, принаймні, якийсь координаційний центр створити з людей, які могли б давати експертну оцінку як дистрибуції цих фільмів, так і прийому. Ми вже над цим працюємо декілька років. І я повторюся, от є така організація кінематографістів «Дивись українське». Ми намагаємося співпрацювати з державними інституціями України і українців за кордоном, досить активно отримує від них зворотні реакцію, але це все абсолютно несистемно. Ми будемо робити зусилля і будемо шукати, вже знайшли деякі кошти для того, щоб це зробити, тому закликаю так само членів, ті, хто зібралися зараз на конференцію, виступають самі, активніше долучатися і до теоретичної розробки, і до своїх будь-яких думок, от в експертній оцінці, як нам далі жити, що робити в умовах величезної стисненості і ресурсів, і тому, що ми не маємо часу зволікати. Наступна моя теза – протидія російській культурній експансії. Я вже сказав сьогодні, що Росія дуже сильно посилила свої зусилля в цій сфері, вони і так були дуже неслабенькі, через реалізацію російських сезонів, роботу російського балету, так званого цілого проката, декількох агенцій в Росії з прокату і підтримки російських фільмів і просування їх на всіх платформах. Дуже часто це відбувається за допомогою включення, фактично тепер можна назвати лобіювання, корупційні зв'язки. Це ми зустрічаємо зараз практично в всіх фестивалях. Ми з цим боремося буквально особистісно, намагаємося про це говорити, переконувати керівництво великих платформ, там як Amazon, Mubi, так само маємо в цьому деякі малесенькі перемоги, але це абсолютно річ не системна, треба посилити зусилля якби в цій історії. Важливо, так само для того, щоб знаходити контакти, потрібно працювати з наративом, з тим, що на що зараз іде виробництво фільмів, очевидно, направляти студентство. Зараз, прямо зараз, я голова Державної екзаменаційної комісії, прямо зараз тут екзамени і в 4, я знаю, державних вузах, і в багатьох недержавних. І я можу констатувати те, що студенти не до кінця ще, це природня якби історія, не до кінця розуміють, наскільки їхні роботи можуть мати вплив, навіть в маленьких формах. Навіть важливо те, що вони так само тепер мають стати бійцями, я інакше це не можу назвати, боротьби і за українську ідентичність, і за те, абсолютно їхнє розуміння мусить бути в тому, що український тепер продукт є буквально для нас являється зброєю. Він вже перестав, на мій, всі, я думаю, розуміти, бути м'якою силою. У нас немає вже часу на м'яку силу. Це, звичайно, я як митець можу констатувати те, що дуже сильно звузилась історія сприйняття. Нас чекає найближчим часом велика кількість фільмів про війну, з війни, які являються, ну, фактично переважній більшість просто фіксацію самого факту, а от розуміння, як це буде працювати далі, які проекти будуть про нас розповідати світові, що ми не тільки воїни, не тільки ми можемо, вміємо дуже криваво тримати якби власні кордони, а про те, що ми можемо створювати ті наративи, які на сьогоднішній день будуть ну, сильними у світі. Про те, що ми будівничі, що на нашій нації є що запропонувати світові і після війни, після нашої перемоги. І це дуже-дуже важливо, тому що дуже багато зараз в світі нас сприймають просто як воїнів, які несуть агресію. І це теж дуже важливий момент. Я знаю, що забираю зараз багато часу, але я окремо, напевно, надам документи для друку, для інструментів конференції, ідеї, які є для того, щоб це підтримати. Зараз тільки декілька їх скажу на закінчення. Я для себе написав, що потрібно зараз створити проект, який передбачає створення національної програми просування українських фільмів за межами України. Це може бути зараз при малому ресурсі добірка 7-10 того, що ми називаємо фестивальне кіно, кіно, яке може працювати за кордоном, кожне конкретно, звичайно, не вимогу, але їх потрібно мати, які повинні мати обов'язково підтримку і переклад, і субтитрування англійською, французькою, іспанською, китайською, японською. Тобто зараз багато фільмів, які створюють митці, вони не мають так званого пакета дистрибутивного, або власними зусиллями вони це зробити не можуть без перекладу цього фахового, хоча б субтитрів іноземними мовами, говорити про поширення цього дуже складно. Тому думаю, що треба шукати інституційну підтримку, як це зробити. Ми маємо ще інструменти і штучного інтелекту, і ті, що можуть зробити. Зараз набагато спростилась історія дабінгу, це можна зробити простіше, дешевше, так що без цього просуватись не можна. Покази співпраці в Гьоте-інститут, Інститут Франсез, ПЕН, Інтернешнл, всіх організаціях, які зараз мають дотичність до поширення гуманітарного продукту, які відкриті до діалогу. З усіма ними треба активніше працювати, звертати їхню увагу на нашу допомогу, випрацювати, і так само, як на цій конференції, спільний наратив роботи сьогоднішнього дня. Тому що те, з чим починалася війна, де ми просили там захистіть небо, дайте нам зброю, допоможіть нам, це вже на сьогоднішній день можу констатувати, що переважна більшість цих історій вже не працює. Фільми створені на початку повномасштабного вторгнення, ми ними, я неправильно скажу, закривавили екрани країн, які до нас відкрилися, вони вже зараз прямо буквально на Кан, там Венеція, у Франції, ну, не без допомоги Росії, вони кажуть, українських фільмів стало забагато. Чому у вас фільми тільки про війну? Давайте ми хочемо побачити ще фільми про і знову починається ця історія, тому я думаю, що нам потрібно тут триматися, випрацьовувати нові нові стратегії. Так само не треба забувати про використання мікроформатів цифрових платформ, мереж Тіктоку. І треба готуватися зараз і працювати, не чекати, що нам буде можливість працювати з великим повнометражним кіно. Не забуваємо про це, працюємо хто може, але треба закликати, допомагати використовувати платформи і YouTube, YouTube Shorts, Instagram, всіх можливих платформ для того, щоб поширювати історії про Україну, про те, що Україна бореться, про українців, про успішні кейси українців, як в війні і поза нею. Це дуже-дуже важливий момент. Я для себе ще написав одну тезу. Партизанська дипломатія. В нас є не до кінця використаний ресурс українських фільмів для університетів, бібліотек, центрів діаспори, центрів асоціацій. В цьому так само в нас є, ну, в мене є достатньо великий досвід, я знаю, як це працює, що не працює, як можливо працювати з волонтерами, асоціаціями українців за кордоном, культурними інституціями. Так що запрошую всіх до співпраці, але зараз абсолютно констатую те, що нам потрібно створити, очевидно, за недержавний кошт кампанію, яка буде підтримувати ці роботи, допомагати їм з перекладом, технічною адаптацією, контактами і виходу на маленькі, скажімо, ну, на маленькі, які мають масове поширення платформ, і так само необхідно посилити роботу на великих майданчиках для великих прем'єр, для того, щоб українське кіно в різних формах, очевидно, що ми працюємо з українською спадщиною на великих майданчиках фестивалів, мали окремі програми, окрему інституційну підтримку, і цьому важливо так само підтримка і нашого, якби, мозкових ресурсів, то як представити ці програми, в якому це контексті це робити, тому що контекст представлення України як жертви, і цим ми працювали останні декілька десятиліть, що стосувалося і Голодомору, що стосувалося і агресії десятилітньої давності спочатку, і осмислення нашої історії, митців нашої історії. Наша історія важка і кривава, але нам потрібно представляти, рухати і далі. Про те, що ми нація, яка це все пережила, переживе, яка відстоює свою ідентичність, і воно мусить працювати далі. Так що я би закликав так само ну, переосмислити те і наші надбання, з якими ми працювали раніше, для того, щоб це все допомагало вижити сучасній Україні і репрезентувати державу, яку ми з вами задумали і хочемо в якій жити. Не буду більше займати ваші питання, я в письмовій формі це все виклав. Я ще раз дуже дякую всім тим, хто сьогодні долучився до цієї конференції. Дуже дякую за те, що ви працюєте щодня, допомагаєте нашій державі. Слава Україні! І бажаю плідної роботи нашій конференції далі. Дякую вам.